Так, всім привіт! І зараз мега корисне відео для тих, хто має машину на європейській реєстрації і планує поїхати в Україну. Перед цим я вас попрошу ознайомитися дуже детально з статтею 380 Митного кодексу. Бо якщо ви являєтесь резидентом України і заїжджаєте на машині на європейській реєстрації, ви повинні сплатити держмито. Або в іншій ситуації просто залишити машину на території Європи. І чому я про це говорю? Тому що якщо б ми це знали, то було б менше головної болі, коли ми їхали на Україну. Так, вивчила я цю статтю, поспілкувалася з дуже багатьма митниками і тими, хто, ну, має специфікацію відповідно, ну, до цієї справи. І тут потрібно чітко розуміти, являєтесь ви резидентом України чи не являєтесь. Хто такий резидент і не резидент, ви можете переглянути в інтернеті. Якщо ви не резидент України, то, в принципі, буде все легко, ви можете як іноземець спокійно заїжджати в Україну. Але якщо ви резидент, у вас є посвідка на постійне місце проживання, це буде проблема, якщо тим більше ви являєтесь громадянином України. Що я зрозуміла, що перед тим, як їхати в Україну на машині на європейській реєстрації, вам потрібно обов'язково стати на консульський облік. Що це таке? Вам в паспорт ставлять спеціальну печатку, там відповідна процедура, потрібно записатись на термін в консульство, подати відповідні документи, сплатити якусь там суму, вроді 18 євро, і тоді вам поставлять цю печатку, і ви ж зможете спокійно заїхати на територію України на 60 днів, підпишучи там якісь відповідні документи і зобов'язання, що ви цю машину виганяєте через 60 днів і без сплати цього держмита. Так що, якщо ви хочете на Україну їхати на машині на європейській реєстрації, обов'язково станьте на консульський облік, щоб у вас була ця печатка. Тоді все буде окей. <laughs> Так що всім успіхів!